Відсьогодні у Чернівцях почала роботу комісія з перевірки навчальних закладів. До її складу входять представники ДСНС, управління освіти, дитячої поліклініки, ювенальної поліції та Держспоживслужби. Інспектують належність освітніх закладів до початку навчального року.
Спершу комісія оглядає найпростіші укриття і повністю комісія, а потім кожен представник оглядає свої питання. Звичайно, питання харчоблоків оглядають, і поліція оглядає все, що стосується надзвичайних ситуацій, оглядають дахи, евакуаційні шляхи.
Загалом планують перевірити більше сотні закладів. Серед них заклади дошкільної, шкільної та позашкільної освіти. Особливу увагу приділяють укриттям.
Загалом на ремонт укриттів в закладах освіти, це і найпростіші укриття, і сховища, і протирадіаційні укриття, виділено в цьому році понад 10 мільйонів гривень. Кожен заклад, відповідно до їх потреб і звернень, буде ремонтувати, покращувати умови, зміцнювати матеріально-технічну базу в укриттях. Тобто, ну, суттєве покращення, десь розшириться площа, що дасть змогу укривати одночасно більше учасників освітнього процесу.
Цьогоріч перевірка почалась майже на місяць раніше, ніж зазвичай, зазначає очільниця міського управління освіти Ірина Ткачук.
Якщо є якісь зауваження, вони мають ще час для того, щоб усунути ці зауваження. Але хочу зауважити, що стан закладів освіти є значно кращим, ніж це було, до прикладу, в 2021 році, коли я заступила до посади. Можна стверджувати, що справді директори зі своїми командами працюють, звісно, використовуючи фінансування міського бюджету для того, щоб покращити умови у закладах освіти. Тому величезне дякую всім, хто дбає про наших дітей, навіть тоді, коли всі відпочивають на літніх канікулах і мають літні відпустки.
Перевірки щойно стартували, а попереду десятки об'єктів і сотні дрібниць, від яких залежить безпека та комфорт наших дітей. До 1 вересня школи і садочки мають не лише відчинити двері, а й гарантувати – тут усе готово і до знань, і до викликів часу. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини C4.